Ви слухаєте подкаст «Вивчаємо Біблію разом. Подяка Богові за те, що ми знову можемо зібратися разом, щоб подякувати Богові за можливість досліджувати Біблію. Ми вивчаємо книгу повторення і знаходимося в шостому розділі цієї книги. Істини Божого Слова з вами досліджують Олександр Чмут і Віталій Мар'яш. Попросимо Божого благословення на це вивчення. Господи, ми поклоняємося Тобі і вдячні за Твою книгу, яку можемо досліджувати. Ми вдячні Тобі за ті заповіді, які Ти залишив на її сторінках. Допоможи нам прийняти їх серцем і виконувати в своєму житті. Амінь. Ми продовжуємо вивчення шостого розділу. Центральною темою якого є найбільша заповідь Божого закону, котра говорить про любов до Бога від усього серця. Я нагадаю цю заповідь, вона записана в шостому розділі п'ятому вірші, і люби Господа Бога Твого усім серцем Твоїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. Запам'ятайте, ця заповідь вперше зустрічається в повторенні закону, в шостому розділі п'ятому вірші. Минулого разу ми закінчили читання дев'ятим віршем, і я продовжу читати з 10-го вірша. І станеться, коли Господь Бог твій уведе тебе до того краю, якого присягнув був батькам твоїм, Аврамові, Ісакові та Якову, щоб дати тобі великі та гарні міста, яких ти не будував, та доми повні всякого добра, яких ти не наповнював, і тесані колодязі, яких ти не тесав, і виноградники та оливки, яких ти не садив. І ти будеш їсти й наситишся, стережися тоді, щоб ти не забув Господа, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Бійся Господа Бога свого, і йому будеш служити, і йменням його будеш присягати. Не будеш ходити за іншими богами, з богів тих народів, що в околицях ваших. Бо Господь, Бог твій, Бог заздрісний посеред тебе, щоб не запалився на тебе гнів Господа Бога Твого. І щоб він не вигубив тебе з поверхні землі. Не будете спокушати Господа, Бога вашого, як спокушали ви в умасі, будете конче пильнувати заповідей Господа Бога вашого, і свідоцтва Його, і постанови Його, що наказав Він тобі. І будеш робити справедливе та добре в Господніх очах, щоб було тобі добре, і щоб увійшов ти та посів той хороший край. Що Господь присягнув був батькам твоїм, щоб вигнати всіх ворогів твоїх перед тобою, як говорив був Господь. Чи можна з прочитаного тексту припуститися такої думки, що коли ізраїльтяни почнуть жити добре, то це добро згодом відведе їх від поклоніння Богові? І, схоже, на це. Відбувається і в наш час, коли тривога всі йдуть до Бога. Щойно тривога закінчується, люди забувають про Бога. З одного боку, з одного боку, Бог каже, що ці благословення, бо це благословення, так, це добра, які вони отримають. Це Бог пообіцяв їм, що це земля, яка тече молоком і медом. Ну навряд чи ці асоціації викликали незадоволення в євреїв. Тобто ця земля щедра. і Господь хотів проявити цю щедрість, але він застерігає небезпеку, ті багатства можуть відводити. От таких три тут, в принципі, не одна засторога про багатство. Багатство це лише одна із засторог, але важливо, вона стоїть першою. От вони можуть відвести від Господа. Тому що, наприклад, наступна засторога, оця одиниця тексту з 9 аж по, 10 аж по 19 вірші. От. Це наступна От якраз вона, мова йде про дотримання тих заповідей вже в землі. Ось на чому фокус. Ну і, звісно, коли вони будуть на землі, тут перша засторога багатство, достаток, друга засторога це поклоніння іншим. Богам, так? Не будеш ходити з іншими богами 14-й вірш. І третя засторога, 16 16-й вірш. Не будете спокушати Господа, Бога вашого, як спокушали ви в масі. От, а це третя засторога, тут же направлена на, таке, на нарікання, на незадоволення чимось, яке от, може виникнути. Тобто таких три застороги, але все-таки закінчується, бачите, Мойсей починає з хорошого. Вас будуть блага, потім робить застереження. Це уроки для проповідника безкоштовні. От як Мойсей, цікаво він поєднує. І такий заохочувальний, позитивний, так би мовити, матеріал застерігає. А в кінці 17-18 будете конче пильнувати заповідей Господа, вашого Бога, свідоцтва, постанови. І будеш робити справедливе та добре. І зауважте 18-й вірш. Навіщо це все? Щоб добре тобі було. Заповіді, так, вони... ну ми не повинні їх виконувати перш за все, тому що нам буде добре. Але це такий хороший бонус, ми би сказали. Ми виконуємо заповіді через те, що ми от, ми от... слухали, тому що ми любимо Господа. Це єдина наша ну, підстава. Дуже мені подобається така історія про Фому Аквинського. Я не знаю, чи це реальна історія, чи це така притча, знаєте, як деколи. Але мені здається, що його життя дуже добре репрезентує оту історію, яку про нього розказують. Що при кінці його життя його біограф описував. Неначе то Христос явився йому і запитував. А Фома Аквинський він, по, по суті, то вчення він так систематизував добре, він, він був от таким найяскравішим розумом у християнстві і, і залишається, його труди є. Mm. Ось і Христос запитав: Ти так багато для моєї церкви зробив? Ти так багато послужив мені, проси нагороди якої ти хочеш? А Фома Аквинський відповів: не потрібно мені, Господи, нічого, тільки тебе. І мені така відповідь вона десь найбільше відображає природу тих заповідей. Ми не сприймаємо їх як заборони. Бо те, що більшість цих заповідей, не будеш робити це, не зробиш це. Всі заповіді мають оцей такий негативний, одне повеління слухатись батьків, а всі решта заповіді мають заборону. Чому? Ніколи не задумувалися. <хи> От І дехто так говорить: ну, от дивіться, бачите, Бог, він, як французиці атеїсти говорять, що його справа заважати нам, насолоджуватись життям. Ні, це Бог виявляє оцю заповідь, щоб вона служила нам свого роду як дверима в таку чудесну країну, коли Бог дав повеління в едемі: не будеш їсти. Чому він дав в такому негативному ключі? Для того, щоб показати обмеження? Ні. Це диявол використав. Він привернув увагу Єви і Адама, не наче що Бог обмежує їх від цього дерева. Бог би дав, якби вони скуштували із того дерева, якби вони дотримали вірність. А Бог таким чином хотів привернути увагу до протилежного, скільки багато він їм дав. Коли ми бачимо цю заборону, вона призначена не притягувати нас до чогось, до цієї заборони, а навпаки, подивитися, які скарби нам Бог приготував, коли Бог каже, не чини перелюбу. Він не хоче подавити нашу сексуальність, подавити наші відчуття, почуття. Він хоче привернути увагу, наскільки унікальні ті стосунки з дружиною подарував нам, наскільки взагалі існування людини. Для жінки чоловіка, для чоловіка жінки, наскільки це унікально. І бути вірним, це лише маленька плата, як Честертон казав, лише дурень може жаліти, що він не може ведемо війти зразу-відразу сімома воротами. <сум> Ні, заповідь це вона відкриває горизонти Божої щедрості, любові. Заповідь не вбий, не обмежує щось перш за все, вона, вона нас спонукає думати, як нам любити ближнього. Що нам робити, щоб ця безпека до ближнього вона була в нашому суспільстві, і так далі, застосуйте всі от в такому ключі заповіді, і перед нами неосяжні горизонти відкриються. І Бог вже не той, хто обмежує нас чимось, а навпаки, Він хоче показати, як багато він нам дав. Характеризуючи закон Божий в посланні до Римлян, апостол Павло пише: отже, закон святий. А заповідь теж свята, праведна, добра. В книзі Неємиї про Божі закони читаємо такі слова. Неємій, 9 розділ, 13 вірш. І ти зійшов на гору Синай, і ти заговорив до них з неба, і ти дав їм праведні суди, і праведні закони, приписи, і добрі заповіді. Це правда, друзі, що Бог дав заповіді. Не для нашого обмеження. Насправді він бажає показати нам красу ходіння його шляхами, як це приємно жити, коли ти знаходишся в Божому законі, виконуєш Його заповіді. Ти своїм життям в такому випадку відображаєш його образ. Саме цього дуже хотів Господь, щоб Ізраїль, вступаючи в обіцяну землю, насолоджувався нею, знаходячись в заповідях Божих. Господь добре знав, що ідолопоклонство зробить життя Його народу нещасним, багатство не принесе їм бажаної радості, тільки перебування в законі Божому робить нас щасливими. Саме тому Давид свідчить про це такими словами: Через це я полюбив Твої заповіді понад золото і топазій. через це я виправлявся в усіх твоїх заповідях, я зненавидів. Всяку неправедну дорогу. Нехай Господь і нам допоможе перебувати в заповідях Божих, щоб жити благословенним життям. Ми завершимо читання шостого розділу уривком з 20 по 25 вірш. І буде, коли тебе запитає твій син завтра, кажучи. Чиї це свідчення і оправдання, і суди, які нам заповів Господь Бог наш, і скажеш Твоєму Синові: ми були рабами фараона в єгипетській землі, і Господь вивів нас звідти сильною рукою і високим раменом, і дав Господь великі і погані знаки, і чуда в Єгипті на Фараона, і на Його дім перед нами, і нас вивів звідти, щоб вести нас, щоб дати нам цю землю. Яку поклявся дати нашим батькам. І заповів нам Господь чинити всі ці оправдання, боятися Господа Бога нашого, щоб нам добре було всі дні, щоб ми жили так, як і сьогодні, і милосердя буде над нами, якщо зберігатимемо чинити всі ці заповіді перед Господом Богом нашим, так як Він нам заповів. Як можна прокоментувати цей уривок? Це логічно, ніби вже завершує той тексти з 20-го по 25 п'ятий вірші. Завершає тими якби заохоченням навчати наступні покоління, коли оці всі заповіді настанови син твій побачить, що виконують, він запитає: А що це таке? Я можливо, тут два таких основних практичних уроки. От перший урок це ми відповідальні за навчання наступного покоління. Не думаємо, що оті діти, підлітки, які є в церкві, а вони собі самі, вони в церкву ходять і вони виховуються, і все буде в порядку з ними. Ні, це наша відповідальність. Пробудити в них той інтерес, виконувати Божі заповіді так. Що це викликає подив. Аж як це так можна любити ближнього? Що це за так? Чому ви так поводите? Чому ви так поступаєте? А ми в школі, ми в інституті, ми в університеті, ми на площадках, ми бачимо зовсім інше. Чому ви так поступаєте? І ми повинні давати відповіді грамотні. І це друге застосування, і це дуже небезпека. Це велика небезпека, коли нас пояснювати, чому ми це робимо, тому що Бог наказав нам. А дивіться, як відрізняється відповідь від такої. Бо ну, це Божа заповідь, Бог наказав це, це логічно, але відповідь яка? Історична, ми були раби Фараонові в Єгипті, і Господь вивів нас із Єгипту сильною рукою. До чого перша апеляція? До Божої благодаті у спасінні. І коли ми пояснюємо, ми робимо не тому, що нам повелів Бог, хоча б повелів, ми робимо тому, що Бог явив до нас милість. Він врятував нас, і це є основний мотив в тих заповідях, які ми виконуємо. І, і, і до цього він повертається так. Він далі каже. Він врятував і дав нам ці накази. Але дивіться, апеляція до виконання наказів іде, слідує за цим, а не передує. Ми повинні слухати Господа перш за все, не тому, що ми повинні, а тому, що Він полюбив нас і ми його любимо. А мені здається, воно в корінь от всі ці фарисейські, такі легалістичні мотиви вбивали би в церкві. А в наших церквах дуже багато легалізму. Таке враження складається, що для того, щоб прийти до Христа, потрібно повірити в нього. А що далі? А далі треба і список довгий ось тих заповідей. А насправді, от Павло у Филиппіянах каже, яким чином. От бути праведним перед Богом, з'явитися не своєю праведністю, яка від закону, а от та, яка у Христі. Тобто він каже, що головне, от в плані стосунків з Богом, це єдність з Христом. А він далі каже, і що далі? Для чого от та його, якби оправдана позиція перед Богом, що далі робити? Він каже: Ні, не для того, щоб тепер виконувати закон той. А він далі каже в Филиппіанах, в третьому розділі, щоб пізнати ще більше Христа. Оце суть стосунків християнина. Це пізнання Бога. Так, звісно, заповіді Тора, вона вже живе в нашому серці, коли ми маємо ці стосунки, коли ми маємо ту взаємну любов. Любов Господа до нас і наша у відповідь. Любов, І навіть така відповідь нашим дітям вона повинна завжди бути очевидною для них, що ми робимо це не з обов'язку. Хоча завіт його один з сенсів найголовніших це вірність. Але я одружився на своїй дружині не для того, щоб любити її, щоб е, ходити в магазин, там допомагати, і тому що я її любив, і у відповідь вона також. І ми керуємося в завітних стосунках цією любов'ю. А завіт це для збереження цих стосунків. Ми жив, живемо в світі, який атакує постійно цей інститут сім'ї, нівелює, заперечує. І тому завіт чоловіка і жінки він надзвичайно важливий. Як і завіт, багато паралелей є: завіту Божого народу з, з Богом. Запам'ятайте. Ключовий вираз стосовно уривку, який ми щойно дослідили, ми з вами відповідальні за наступне покоління, яке житиме після нас. Ми відповідальні за ті цінності, які передамо їм, за ту атмосферу, в якій вони зростатимуть. Ми за це відповідальні перед Богом, щоб заповіді, які доручив нам Господь Бог. Ми змогли передати своїм дітям кожен батько і кожна мати відповідальні за це. Я хотів би ще раз нагадати ключові тексти шостого розділу, вивчення якого ми завершили сьогодні. В п'ятому вірші написано І люби Господа Бога Твого усім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю. В цьому ми повинні показати приклад своїм дітям. Спочатку нам, батькам, потрібно втілити ці слова в своєму житті, а потім вчити дітей далі. Тобто, перш ніж я буду готовий навчити цього моїх дітей або когось ще, я маю втілити ці істини в своєму житті. І коли я це виконаю, мої слова важитимуть в десятеро більше. Якщо я у своєму житті не показав цих істин, то мій голос звучатиме. Дуже непереконливо. Ви погоджуєтеся з цим, друзі. Тому, якщо я хочу навчити чогось своїх дітей, я повинен спочатку зробити це сам, подавши їм добрий приклад. Коли я зараз прочитаю цей уривок шостого розділу повторення закону, ви помітите тут деяку послідовність. Думаю, що добре буде зараз швиденько глянути ще раз на ці місця, тому що тут. Міститься гарна порада, як саме досягти успіху у вихованні дітей. У шостому вірші написано: І будуть ці слова, що я сьогодні наказую на серці твоїм. І потім, коли вони вже живуть в моєму серці, то написано у Слові Божому так: І пильно навчиш цього синів своїх, тільки тоді. Якщо ви ще не втілили ці слова в своєму житті. Нічого не говоріть про них своїм дітям. Просто поміркуйте над тим, чи дійсно ці слова Божі містяться в вашому серці. Далі написано і будеш говорити про них, як сидітимеш вдома, і як ходитимеш дорогою, і коли ти лежатимеш, і коли ти вставатимеш. Інакше кажучи, не існує такого поняття, що це ще не на часі, це завжди доречно. Використовуйте будь-який час. Щоб передати істини Божі дітям. Восьмий вірш і прив'яжеш їх на ознаку на руку свою, і будуть вони пов'язкою між очима твоїми. Ви коли-небудь звертали увагу, яку владу мають над нашими дітьми наші руки і вираз нашого обличчя, величезну владу. Мої близькі, з одного тільки мого погляду часто розуміють, хто я є і що в мене в серці насправді є. Наше тіло або доводить, що ми служимо Ісусу або навпаки, що ми далеко від нього. Коли я приїжджаю додому, після роботи один єдиний погляд на дружину дає мені зрозуміти, як в неї минув день, і один її погляд на мене, і вона все розуміє, як в мене минув день. Вираз обличчя має велику вагу і може багато про що сказати. І так само все, що робитимуть мої руки, має свідчити про те, що я люблю Ісуса. Це важливий чинник. Все, що стосується нашого дому і того, що в домі, має свідчити про Ісуса. І тепер, нарешті, дев'ятий вірш. І напишеш їх на бічних одвірках дому свого та на брамах своїх. Виключно все, що стосується нашого дому, має свідчити людям, що я люблю Ісуса, що Він є центром мого життя. Мої діти повинні постійно це бачити. І це повинно їх приваблювати. Я хотів би наголосити ще раз, що свою науку ми повинні будувати на тому, що є в Божому Слові. На превеликий жаль, багато батьків виховують своїх дітей згідно зі своїми традиціями, які часто, густо є дочасними. І коли діти досягають повноліття, вони здебільшого відкидають необґрунтовані правила. Вічними є істини. Які знаходяться в Слові Божому, тримайтеся їх і будете мати благословення. А наш час знову вичерпався. Ми будемо вдячні вам, якщо ви напишете нам про те, що ви слухаєте нас через радіоприймач. Це послужить для нас підбадьоренням продовжувати наше служіння далі. Відгуки направляйте на адресу Трансвітове Радіо, абонентська скринька 100, місто Київ, індекс 02090 Україна. Шукайте нас в соцмережах. Бажаємо вам Божих благословень і до нових зустрічей!